Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися найпростішим рецептом булочок до чаю. Для цього рецепту використовуємо свіжі дріжджі, додаємо сюди цукор і розминаємо дріжджі з цукром. Додаємо решту цукру, солі і заливаємо теплим молоком. Розмішуємо до повного розчинення цукру та дріжджів. Додаємо ще ванільний цукор обов'язково. Поступово помішуючи, додаємо сюди борошно просіяне, приблизно десь 200-300 грам. Замішуємо до однорідності так, щоб не було грудочок. Додаємо розтоплене вершкове масло і в окремий посуд, можна там, де масло, вибиваємо одне яйце ціле і також один білочок додаємо від іншого яйця. Жовток ми відкладаємо для смарування. Перемішуємо вінчиком до однорідності і вливаємо до тіста. Досипаємо решту сюди борошно і замішуємо м'яке тісто. Щоб тісто менше липло до рук, можете на руку взяти таку добру столову ложку рослинної олії без запаху. Тісто буде при кінці липнути до рук, це є нормально, ось так як на відео бачите. Борошна решту досипати не потрібно. Накривайте чистим кухонним рушничком та залишайте у теплому місці на 1 годину. Коли тісто підійде, починаємо формувати наші булочки. Беріть деко з вищими бортиками, застеляємо пергаментним папером. Його не обов'язково вже змащувати олією. Формуємо наші булочки за розміром з курячим яйцем. Вони не будуть надто маленькі, не хвилюйтеся, так як тісто ще обов'язково підійметься. Щоб тісто не липло до рук, нагадую, можете їх змочувати рослинною олією.
Тепер накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці ще на 20-30 хвилин, а за той час готуємо нашу посипку. За бажанням можете просіяти борошно, додаємо сюди цукор, ванільний цукор і вершкове масло. Розтираю я це за допомогою виделки, викладаю однорідну масу на шматок харчової плівки, завертаю і ставлю в морозилку на 10-15 хвилин, щоб замерзло. Другий варіант: можете додати більше трішки борошна і перетерти просто у дрібну крихту руками. Збиваємо з молоком жовточок, який ми відкладали. Коли наші булочки підійдуть, смаруємо їх збитим жовточком з молоком. Затираю нашою замерзлою посипкою, яку відставляли в морозилку. Відправляємо наші булочки випікатися в духовці, розігрітій при 180 градусах 20-25 хвилин, після чого їх дістаньте, прикрийте кухонним рушничком до кімнатної температури, щоб вони вистигли, після чого їх уже можна подавати до столу. Ось такий простий варіант, але неймовірно запашний і дуже смачний. Подивіться, які вони пухкі. Бажаю вам смачного, бажаю кожному з вас гарного сонячного настрою. Також запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!